Семеро людей отримали травми внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася двадцятого січня поблизу села Зарічани на околиці Житомира.
Попередньо сталося зіткнення попутних мікроавтобуса «Опель» та автобуса «ПАЗ», які рухалися у напрямку міста Житомир. Останній також допустив зіткнення із автобусом міжнародного сполучення, який зупинився перед світлофором.
Станом на п'ятнадцяту годину двадцятого січня поліція почала досудове розслідування, каже Марина Вітвіцька. Віктор Гриньов, медичний директор Центру екстреної медичної допомоги, розповів Суспільному, що на місці дорожньо-транспортної пригоди працювали п'ять бригад швидкої допомоги.
Госпіталізовано до різних лікарень міста сім постраждалих, в тому числі три жінки тридцяти, двадцяти і п'ятдесяти п'яти років і чотири чоловіки сорока, сорока восьми, тридцяти двох і сорока років. Четверо важких, які госпіталізовано в обласну клінічну лікарню, і е, троє середньої важкості, які госпіталізовано, двоє з них в лікарню номер один і одна жінка п'ятдесяти п'яти років в лікарню номер два міста Житомира.
Четверо пацієнтів, котрих госпіталізували до обласної лікарні, о шістнадцятій годині перебували в стані середньої важкості. Один з них перебуває у відділенні ортопедії, двоє – у нейрохірургії, розповів Сергій Саюк, завідувач відділення екстреної медичної допомоги обласної лікарні.
Вже направити пацієнта за профіль або в який один пацієнт під динамічним спостереженням знаходиться наразі в нас, отримав консультацію і рекомендації нейрохірурга. І я думаю, що сьогодні він буде, поїде вже додому. З іншими вони поступили і поставлено діагноз закрита черепно-мозкова травма, струс мозку в одного пацієнта, в інших двох забійна рана лобної ділянки голови, а в третього рвана рана губи. Всі пацієнти стабільні.
Ілона Касаткіна, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.